Поняв, прийняв.
Займаємо укриття. Надто близько. Не лізьте.
А, так.
Винюхає.
Ну, не сказати, що ми прям в супер укритті. Ну, он я бачу бочку. А так знаєш, що прикольно, що якщо в них є бенз, що в них нема тачок. Або там мопедиків. Або ще чогось такого.
Цільтеся по бочках!
Та ні.
Відступаємо до укриття! Вогонь не припиняти! Блять, скіфи! Усі вперед!
А що йому не сподобалось? Ми ж все правильно зробили. Так, в сраку напісюлюємо.
Треба перезарядитися. А, ось.